Вітаю, співгромадяни! Є в мене цікава та корисна розвага. Я люблю час від часу читати програми політиків. Особливо після того, як люди, що їх проголосили, вже прийшли до влади. Давайте розважимося разом. Давайте візьмемо програму великого лідера сучасності, діючого президента України. Це дуже цікаве чтиво. Можете глянути по лінку внизу. Буде весело. Починаємо.
Я розповім вам про Україну своєї мрії. Україну, де стріляють лише салюти на весіллях та на днях народження.
Пане президенте, для багатьох людей, що були під обстрілами, кожен салют, навіть в мирному місті, це зайве переживання пекла. Шкода, що ви не в курсі. Але все ж, чому стрільба на Донбасі припинилася лише з нашого боку?
Україну, де відкрити бізнес можна за годину, отримати закордонний паспорт за 15 хвилин, а проголосувати на виборах за одну секунду в інтернеті.
За 15 хвилин в Україні закордонний паспорт можна хіба що вкрасти. Як прогрес.
Де немає оголошень «Робота в Польщі», а в Польщі є оголошення «Робота в Україні».
Єдина галузь, де Україна приваблива для поляків зараз, це миття бурштину.
Де у молодої сім'ї є один клопіт – обрати квартиру в місті чи заміський будинок.
Хіба що ви мали на увазі якусь конкретну сім'ю?
Де лікарі та вчителі отримують реальну заробітну плату, а корупціонери – реальні строки.
4 тисячі доларів, чи не так?
Де недоторканими є карпатські ліси, а не депутати.
Спробуйте проголосити карпатські ліси недоторканими формально, на папері, зробленому з тих самих карпатських лісів. Так само, як ви скасували депутатський імунітет.
Де бабця отримує гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку.
Якщо ви не про Тимошенко, то поки не дуже.
Де підставою призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей.
Не забудьте подзвонити Баканову.
Де дороги є, а дурнів немає.
Я обіцяв колегам не лаятися в цьому відео.
Це Україна реальної та здійсненної мрії, Україна найближчого майбутнього.
Певно, поки що недостатньо близького. Це вступна частина, а далі йдуть конкретні обіцянки. Я хотів би уточнити деякі моменти. Задам ці питання президенту так, як він свого часу задавав питання попереднику. Отже,
Мій перший законопроект про народовладдя. У ньому ми разом закріпимо механізм, за яким тільки народ України буде формувати основні завдання для влади через референдуми та інші форми прямої демократії. У сучасній Україні це повинно відбуватися із максимальним використанням новітніх технологій.
де законопроект про народовладдя?
Моя мета – побудувати державу, яка надає своїм громадянам якісний сервіс. Для цього потрібно максимально скоротити кількість функцій держави. Менше держави в житті людини, більше людини в житті держави.
Де максимальне скорочення функцій держави?
Справедливість – основа довіри в суспільстві. Немає довіри – немає держави.
Де справедливість у справі Шеремета? Чому ветеран та дитячий лікар сидять за ґратами без жодних доказів їхньої провини? Де справедливість у справі Кирила Тлявова, хлопчика, вбитого мусорами? Чому причетні до його вбивства гуляють на волі? Ви казали, візьмете на особистий контроль. Де справедливість у справі Стерненка? Де справедливість у справі Гандзюк? Чому ДБР, як ручний барбос, бігає за вашими політичними конкурентами? Як себе почуває держава, пане президент?
Впроваджувати рівність та справедливість почну із себе. Мої законопроекти у цьому напрямі. Про зняття недоторканності з президента України, народних депутатів і суддів, про імпічмент президента України, про відкликання народного депутата України.
Де зняття недоторканості з президента та суддів? Де процедура імпічмента? Де закон про відкликання народних депутатів?
Ми повинні вибороти мир для України. Перед гарантами Будапештського меморандуму і партнерами з ЄС ми ставитимемо питання підтримки України у прагненні завершити війну, повернути тимчасово окуповані території і змусити агресора відшкодувати завдані збитки. Здача національних інтересів і територій не може бути предметом жодних перемовин.
Якщо ви не могли це зробити, навіщо обіцяли? А якщо могли, то що стоїть вам на заваді?
Органи правопорядку повинні припинити займатися економічним тиском на бізнес і повернутися до виконання своїх прямих обов'язків із забезпечення безпеки громадян. Час повернути довіру до правоохоронних органів, яку ми плекали на початку реформи.
Це підприємство з виробництва дитячого харчування. 9 липня цього року.
СБУ не буде займатися економічними злочинами.
Просто руки не дійшли, правда?
Усі роки влада штучно створювала ситуацію, за якої чесно вести бізнес в Україні для підприємця було практично неможливо. Тому ми запровадимо одноразову нульову декларацію для бізнесу.
Де нульова декларація для бізнесу?
Податки стануть простими і зрозумілими. Заміна податку на прибуток податком на виведений капітал дасть бізнесу більше свободи для розвитку і знизить адміністративний тиск.
Де податок на виведений капітал?
Необхідно впровадити економічний паспорт українця. Кожна дитина матиме право накопичувати на своєму рахунку частину від реалізації державою природних благ – надра, землі тощо. Після досягнення повноліття дитина отримає ці накопичення як власний стартовий капітал. Українець повинен стати основним акціонером України.
Де економічний паспорт українця?
Чесні посадовці отримують гарантовані гідні заробітні плати, відкриті конкурси на посади, високий соціальний статус і державне страхування.
Щось не склалось, так?
Моя ціль – повна відкритість діяльності влади, автоматизація публічних процесів онлайн, зведення всього функціоналу держави до розмірів смартфону.
Знов щось не вийшло.
Професії лікаря та вчителя повинні стати престижними і високооплачуваними.
Як вважаєте, стали?
А коли стануть?
Найважливіший крок в охороні здоров'я – перехід до страхової медицини. Пацієнт буде сам визначати програму страхування, обирати заклад, лікаря, спосіб лікування. Базовий рівень страхування для малозабезпечених верств населення коштом держави.
Це все ще про Україну мова?
Кожен шкільний геній отримає освітній ваучер, який зможе витратити на навчання у будь-якому обраному ним закладі вищої освіти.
Певно, поки що не знайшлося геніїв.
Перехід від солідарної до накопичувальної пенсійної системи. Усі страхові накопичення, зроблені людиною за життя, не будуть пропадати у фондах, а переходитимуть у спадщину. Ми забезпечимо монетизацію пільг і субсидій.
Гарна ідея. Як напрацювання?
Держава забезпечить усіх мешканців доступом до швидкого інтернету.
Будь ласка, хоч сюди не лізьте. Дайте бізнесу впоратися без вашої допомоги. З офіційною частиною ми завершили. Переходимо до неофіційної. До пана президента Зеленського має питання громадянин України Зеленський ВА.
Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за Иловайск и Дебальцево? Почему спустя 5 лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане? Чи не хотіли б ви взяти участь в експерименті і спробувати прожити на 1500 гривень пенсії хоча б місяць? Чому не покарані прибічники Януковича? Скільки особисто вам занесли з «Роттердам Плюс»? Добровольці і патріоти опинились в тюрмах. Бо для вас вони загроза? Чи пам'ятаєте ви таке слово, як люстрація? Яка ваша доля із незаконного копання бурштину? Чому Гонтарева ховається в Лондоні?
Справді, чому? Чи не від бородатого олігарха, для якого у вас на столі завжди стоїть попільничка? І останнє запитання Володимиру Олександровичу. Я обіцяв не матюкатися, але конкретно це цитата з людини, за яку голосувала велика кількість виборців. Якщо
Кортежи на*уй, дачи на.
а ви в кортежі їдете на дачу, вас куди?